Кукусики, з вами Сітрон, можна просто Сі. Сьогодні поговоримо про пінг. Що це таке, як він впливає на гру і як зробити його нижче. Почнемо спочатку. Що таке пінг? Якщо простими словами, пінг – це час, за який інформація циркулює з нашого пристрою до ігрового сервера. До прикладу, ви прожали навичку, ця дія у вигляді інформації прилітає на сервер, він це реєструє, реагує і відправляє вам та іншим гравцям результати. Справа в тому, що через надто високий пінг інформація щодо прожитої навички може йти настільки довго, що в грі це відобразиться вже запізно або взагалі не зареєструється, особливо якщо пінг завеликий, а таких дій було багато за короткий період часу. У висновку ми маємо те, що пінг суттєво впливає на якість нашої гри. Може й бути таке, що проблема програних каток лише поганий пінг. Ну а ще високий пінг жах як бісить. Переходимо до суті. Чи можна якось вплинути на пінг та зробити ігровий процес більш комфортним, настільки, наскільки це можливо? Ми пропонуємо наступні рішення. Перше. Вимкнути в смартфоні синхронізацію та позакривати всі сторонні програми, які б могли б тягнути інтернет в фоновому режимі, а також автооновлення. Це звільнить ваш інтернет від зайвого навантаження і пінг може понизитись. Друге. Змінити роутер на більш сучасний двохдіапазонний та знаходитись від нього не надто далеко, не за свинцевими стінами. Третє. Не грати в команді з людьми, які знаходяться далеко і грають на іншому сервері, тому що гра намагається бути максимально збалансованою і їй це вдається далеко не завжди. Тому ви разом з другом з іншої країни можете втрапити на якийсь його сервер, через що його пінг буде як завжди, а ваш 100+, або у вас обох буде надзвичайно високі показники пінгу. Четверте. Змінити інтернет-провайдера. Можливо, обладнання вашого провайдера застаріло, а у сусіднього провайдера воно більш нове, і тому інтернет буде працювати якісніше та стабільніше. До речі, щоб перевірити, який у вас пінг не в грі, а загалом наберіть у пошуковику speed-тест або завантажте одноіменний застосунок та пройдіть тест. Так ви зможете хоча б з'ясувати, наскільки сильно ваш власний пінг на це впливає. На жаль, жадібні муни жмуться ставити свій сервер десь у вас в подвір'ї, щоб ви могли розвалювати всіх на ланці, прожимаючи по 10 скілів наносекунду. П'яте, ну і найпростіше, це те, що вже є в нашій грі. Для цього треба перейти в налаштування, вибрати Network, там натиснути On в розділах Speed Mode та Network Boost. Так гра, окрім Wi-Fi, буде з'їдати мобільний інтернет, але come on, в Україні найдешевший інтернет в усій Європі, а гра споживає об'єктивно мало. Навіть якщо грати цілий день, ви не витратите й більше 3 гігів на місяць. Дякую всім за увагу, якщо знадобиться додаткова інформація або ж допомога з вибором роутера, пишіть коментарі. Якщо сподобалось відео, найкраща подяка, лайк, шер, підписка та донат на поїсти. Ми раді вашому перегляду, вдалих вам каток та низького пінга.